Вітаю всіх на моєму каналі «Чим обробити сад». У цьому відео хочу розповісти, чим обробляти сад ранньою весною при низьких температурах. Весняний обробіток саду дуже важливий, тому як новий цикл життя починають не лише рослини, а й гриби, шкідники та бактерії. І якщо дати можливість всім розвиватись, то сад буде хворіти це сто відсотків, а уражені рослини можуть навіть загинути. Можливо, це станеться не в перший рік, а в перспективі. Весняний обробіток проводять різними препаратами в залежності від рослин, які зростають в саду, та історії уражень рослини. Принцип «оброби цим і рослина подякує», як часто зустрічається в гучних заголовках, працює, але не повноцінно. Тому що препарати хоч і мають широкий спектр дії, але він не безмежний. Тим паче, що бувають і ті препарати, які мають досить вузький спектр дії. По цій причині хвороба, яка була у рослині, може не потрапити у спектр дії препарату, а отже обробіток буде неефективним. Звідси висновок, що потрібно знати, чим хворіла рослина і чим взагалі може вражатися. Але можна робити загальний обробіток препаратами, які борються з великою кількістю збудників садових неприємностей. Перше, чим можна обробляти і, мабуть, всім відомим, це буде обробіток мідь-вмісними препаратами. Назв у таких препаратів багато, але спростити їх список можна, запам'ятавши назви діючих речовин. Сюди можна віднести гідроксид міді, хлорокис міді та сульфат міді, або ж іще відомий під назвою мідний купорос. Також при виборі препарату потрібно звертати увагу на вміст діючої речовини. До прикладу, хлорокис міді може бути у співвідношенні триста п'ятдесят грам на літр, це препарат Медян Екстра, або ж триста сорок грам на літр, ну, це препарат Біошок і так далі. А вміст діючої речовини в препараті відіграє важливу роль. Також потрібно пам'ятати, що мідьвмісні препарати контактні, а запізніле використання контактних фунгіцидів є недоцільним, фітопатогенні організми проникають глибоко у тканини чи судини рослин і спричиняють розвиток хвороби. Внаслідок чого рослина передчасно або відмирає, або дає дуже низький і неякісний урожай. Якщо таке стається, то потрібно звертатися до системних фунгіцидів. Також важливо сказати, що контактний фунгіцид працює в тих місцях, куди він потрапив. На пагонах, які вкриті препаратом частково, мідь частково і спрацює, отже обробіток має бути якісним. Листопадні рослини до початку вегетації можна обробляти досить сильними препаратами міді. Наприклад, трьохвідсотковим розчином мідного купоросу. Але така концентрація застосовується по листопадних рослинах до початку вегетації, у випадку, коли вони сильно хворіли. У решті випадків можна застосувати одновідсотковий чи двохвідсотковий розчин, відповідно, коли для профілактики або хворіли не сильно. Розчин мідного купоросу вище за три відсотки більшого ефекту у лікуванні не дасть, тому сенсу робити агресивнішим препарат немає.
Час обробітку рослин для кожного регіону також досить індивідуальний. Повинна бути суха безвітряна погода із середньодобовою температурою від плюс два до плюс двадцять. Також бажано мідним купоросом провести дві обробки до початку вегетації з інтервалом в один тиждень. Також важливо звертати увагу на початок вегетації, тому що такі рослини, як смородина, фундук чи ліщина, просинаються першими, а такі, як катальпа, чекають сталого тепла. Думаю, доречно у цьому відео зберегти інформацію про те, як приготувати мідний купорос. Одновідсотковий мідний купорос готується у співвідношенні сто грам діючої речовини, розводиться на десять літрів води. Двохвідсотковий – це двісті грам діючої речовини на десять літрів і трьохвідсотковий – це триста грам діючої речовини на десять літрів води. Також мідний купорос має свою кислотність. Трьохвідсотковий має кислотність близько чотирьох пе аш, одновідсотковий близько шести. Тому якщо рослина почала свій вегетаційний період, трьохвідсотковим розчином мідного купоросу користуватися не можна. Краще використати одновідсотковий, а то й взагалі змінити препарат. Готувати мідний купорос краще у гарячій воді з температурою від плюс тридцяти до плюс сімдесяти. Бажано в прозорій тарі, щоб бачити, чи достатньо він розчинився. Ну, це взяти в літрову банку сто чи двісті чи триста грам мідного купоросу, розколотити його до повного розчинення, а потім довести об'єм до десяти літрів. У холодній воді також його можна розчиняти, але це потребуватиме значно більших затрат сили. На основі мідного купоросу можна готувати суміш під назвою бордоська рідина. Це суміш мідного купоросу з вапном. До переваг мідного купоросу можна віднести те, що не викликається резистентності та стійкості, зазвичай має приємну ціну, добре розчиняється в воді, не боїться нічних заморозків, період дії від семи до десяти днів, але за умови, що не буде дощу. Із недоліків це має обмежений період застосування, не можна застосовувати на вічно зелених рослинах, не можна застосовувати на рослинах, що відновили вегетацію, має третій клас токсичності як для людини, так і для бджіл. Також до недоліків можна віднести те, що він викликає сильну корозію металів, а тому потрібно використовувати скляну, емальовану чи пластикову тару. Наступною діючою речовиною є хлорокис міді. Він не виявляє фітотоксичності, тобто можна обробляти ним по листу. Принцип роботи, як і гідроксиду міді, створює захисний шар. Можна використовувати як профілактичний, бактерицидний, дезінфікуючий засіб. Так як не можна обробляти рослини у вегетацію, то обробіток потрібно припиняти за двадцять днів до збору врожаю. Із хлорокису міді можна робити бакові суміші, наприклад, змішати його з цимоксанілом, або купити готову суміш під назвою Курзат Р. Також можна зробити бакову суміш на основі хлорокису міді плюс манкоцеб та цимоксаніл, або ж хлорокис міді і цинеб.
У хлорокису міді є побічна дія. Він не токсичний для яєць золотоочки, але помірно токсичний для її личинок та імаго. І послідня діюча речовина – це гідрокис міді. По суті, те саме, що і хлорокис міді, перешкоджає проростанню та діленню клітин. Також має побічну дію на деяких кліщів, не фітотоксичний, а отже можна обробляти ним по листу. Гідрокис міді надає бактерицидну дію у воді і ґрунті і може призвести до пригнічення процесів мінералізації органічних речовин та ґрунтової мікрофлори. Також хочу додати, що якщо після обробітку рідиною препаратів групи міді зберігається суха і спекотна погода, то може виявлятися її фітотоксичність, навіть якщо заявлено, що ці препарати не фітотоксичні. А якщо невдовзі після їх застосування пройде значний дощ, то рослини не пошкоджуються препаратами, а залишки препарату на рослині не будуть достатньо токсичними для патогенів. До того ж, золотої середини можна сказати, що не існує. При різних умовах мідь проявляється по-різному, чи то туман, чи то дощ, чи то сонце. Також я залишу вам перелік мідьвмісних препаратів з їх діючими речовинами та табличку з хворобами, на які вони впливають. Табличка зроблена мною на основі інформації, яку мені вдалося знайти, тому якщо у вас є що додати до неї, чи навпаки ви з чимось не згодні, пишіть, я залюбки почитаю та проаналізую отриману інформацію. Також, що важливо знати про мою табличку, то це те, що сульфат міді, хоч і бореться із хворобами, які можуть бути на вічно зелених рослинах, чи на рослинах, які вегетують, її не можна застосовувати по них. Але мідні препарати не єдині, чим обробляють сад весною, тому як мідь бореться зі спорами та бактеріями на поверхні рослини, а є хвороби, якими рослина хворіє давно і знаходяться вони всередині рослини, куди мідь не дістане. До того ж є шкідники, проти яких мідь неефективна. А тому можна робити бакові суміші на основі інших діючих речовин або обробити готовими весняними препаратами, такими як брунька, але це інший обробіток при вищих температурах та іншій фазі розвитку рослини. А на цьому дякую за увагу. Не забувайте допомагати Збройним силам України. Якщо відео було цікавим чи корисним, ставте вподобайку та поширюйте друзям. До зустрічі!